Наука.
Легкомоторний апарат орнітолога Крістіана Муллека не лякає птахів. Упродовж кількох років дослідник навчає цих пернатих літати безпечними шляхами, наприклад, уникати місць полювання. Муллек намагався замінити птахам батьків, виховуючи їх від народження. Птаство натомість звикало до звуку його повітроплава та вчилося літати услід за своїм вихователем новими шляхами для міграції.
Je suis le, le papa adoptif de ces oiseaux. Mais si, si je veux qu'ils me suivent, je dois vraiment les élever.
Я прийомний батько цих гусок. Якщо мені треба, щоб вони літали зі мною, то мені треба їх виховувати, спати в їхньому будинку.
Toujours, ils sont dans la maison, je dors avec eux quand ils sont tout petits. C'est assez contraignant, mais après, on peut envisager de faire de grands voyages.
Це доволі напружене заняття, але потім можна без проблем з ними мандрувати, каже орнітолог.
Voilà. Elles vont aller se baigner maintenant.
На фермі французького орнітолога живуть гуси, котрі знають чоловіка від народження. Коли він літає з ними, то велика розвага. Водночас дослідник робить добру справу для науки. Він допомагає зберегти певні види птахів, що зникають. Зокрема, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році він пролетів дві тисячі кілометрів зі Швеції до Німеччини зі зграєю карликових малих гусок.
Ce premier voyage, on a prouvé que la technique était efficace. Ces oiseaux ont mémorisé avec nous un nouveau trajet de migration, le reproduisent tous les ans et l'enseignent à leurs propres jeunes.
За рахунок цієї мандрівки ми довели високу ефективність методу. Гуси запам'ятовують нові шляхи для міграції і потім літають ними у наступні роки та навчають своїх дітей.
On l'a fait avec trente oiseaux. Il faut pouvoir le faire avec cinq cents oiseaux, un groupe important à partir duquel on peut espérer que cette espèce va perdurer dans la nature.
Ми це проробили з тридцятьма гусками, але це можна робити і з півтисячою птахів. Проект розрахований на п'ять років. Крістіан Муллек допомагає різним видам міграційних птахів – гускам, лебедям, журавлям. Знаходити кошти для проекту доволі складне завдання, тож орнітолог Муллек вирішив створити фірму, котра запрошує до оплатних польотів з птахами інших людей.